Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – круг, коло. Та для початку давай розімнемось. Назви число. 3. Назви наступне. 4. Назви попереднє. 2. Назви число. 13. Назви наступне. 14. Назви попереднє. 12. Назви число. 33. Наступне. 34. Попереднє. 32. Назви число. 63. Наступне. 64. А попереднє. 62. Знайди суму чисел 20 і 6. 20 і 6 разом 26. Молодчинка. Знайди різницю чисел. 26 відняти 6. Забираємо однакові одинички і залишаються тільки десятки. Тож відповідь 20. Знайди різницю чисел. 26 мінус 20. Забираємо однакові десятки, залишаються тільки одинички. Тож 26 мінус 20 – 6. Давай ще разочок. 90 додати 3. 93. Знайди різницю чисел. 93 мінус 3. 90. А тепер знайди різницю чисел. 93 мінус 90. 3. Розумничка. Подивись уважно і назви кожен предмет, який з'явиться на екрані.
Дорожній знак. Що означає цей дорожній знак? В цьому місці проход заборонено. Звертай увагу на дорожні знаки біля дороги. А що це за предмет? Гудзик, годинник, монета. А який номінал цієї монети? 1 гривня. А якої форми всі ці предмети? Всі ці предмети мають форму круга. Абсолютно правильно. Тобто круглі. А тепер називай предмети. Колесо, окуляри, бублик, плавальний круг. Якої форми всі ці предмети? Всі ці предмети круглої форми. Але правильніше сказати, що вони мають форму кола. Давай пригадаємо, чим відрізняються круг та коло? Запам'ятай, круг – це пласка фігура, що має площу. Круг – це пласка фігура. А от коло – це замкнена лінія. Замкнена лінія, яка має довжину. Всередині коло порожнє. Тож, якщо ми будемо обертати коло, то ми завжди зможемо побачити крізь нього. І це важливо пам'ятати, адже круг і коло – це різні геометричні фігури. Придивись уважно до малюнку. Пряма лінія перетинає коло. Знайди точки перетину прямої та кола. Покажи ці точки. Де пряма зустрічається з колом? Давай перевіримо. Цих точок має бути дві. 1, 2. Ось ці точки, в яких пряма перетинає коло або зустрічається з лінією кола.
Придивись до малюнку. Які фігури лежать в крузі? Перевіримо. В крузі у нас знаходяться трикутник та ромб. А які фігури поза кругом? Перевіримо. Поза кругом знаходяться прямокутник та квадрат. Ще раз уважно придивись до зображеного на екрані. Скільки кругів зображено на малюнку? Пригадай, круг – це пласка фігура. Давай перевіримо, чи всі круги ти знайшов чи знайшла. Рахуємо разом. 1, 2, 3. Тож на малюнку 3 круга. А скільки кіл на малюнку? Перевіримо. 1, 2. На малюнку 2 кола. А ми вже знаємо, що коло – це замкнена лінія. Ну і нарешті, придивись уважно і перевір, чи правильно підписана геометрична фігура. Це трикутник? А що це за фігура? Квадрат, абсолютно правильно. Молодчинка. А ця фігура підписана правильно? Прочитай підпис. Як не коло? А що це за фігура? Так, це трикутник. Молодчинка. А це точно правильно підписана фігура. Теж неправильно. І ти думаєш, що це не квадрат. А що це за фігура? Так, це прямокутник. І це також прямокутник. Невже знов неправильний підпис? А яка це фігура?
Це круг, абсолютно правильно. Пласка фігура круг. А це що за фігурка? Це круг? Абсолютно правильно. Це коло. Замкнена лінія. Невже ми з тобою розгадали всі загадки і всі завдання хитрого знаку питання? Дійсно всі. Це була відмінна робота. Чудово попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!